Жахливий пост Трампа про Україну, нова війна в світі крипти і чому все-таки експерти вважають, що ріст альткоїнів неминучий. Трамп виставив жорсткий пост про Україну, де він просто повторює слова Кремля. Він заявив, що Зеленський диктатор без виборів, сказав, що США дарма витратили триста п'ятдесят мільярдів на допомогу Україні, натякнув, що війна не мала початися і Україна не зможе перемогти. Звинуватив Байдена у тому, що він не змусив Європу платити більше, і заявив, що тільки він може домовитися з Путіним і що його адміністрація вже веде переговори про мир. Це точно Трамп, а не РосТВ, бо виглядає як набір слів Кремля. Україна воює, бо Росія напала. А хто справжній диктатор без виборів, всі і так знають. Трамп просто несе маячню чи вже відкрито підіграє Кремлю. Підписуйтесь на мій телеграм-канал за посиланням в шапці профілю, щоб першими дізнаватися найактуальніші новини і як на цьому заробити. А також ми там можемо все відкрито і без цензури обговорити. Ілон Маск та його агентство Догі почало розслідування проти СЕК. Вони закликають повідомляти людей про випадки зловживань та марнотратства в цій організації. Раніше всі боролися проти СЕК, але після звільнення Гаррі Генслера комісія почала змінюватися. Відкликає судові позови, співпрацює з лідерами ринку, формує нові правила для крипти. Але не всі підтримують ліквідацію СЕК. Хестер Пірс, її ще називають криптомамою, яка зараз керує криптовідділом СЕК, каже, що СЕК все ще потрібен. Деякі інвестори почали розуміти, що його жорсткі правила могли захистити ринок від шахраїв. Наприклад, останні скандали з криптомонетами Трамп, Меланія і Лібра показали, що без регулювання ринок може стати ще небезпечнішим. Маск та його департамент Догі вже зекономили великі суми на державних витратах. Тепер він хоче роздати ці гроші у вигляді чеків по п'ять тисяч доларів кожному американцю. А це означає, що кошти підуть до роздрібних інвесторів. І чому експерти вважають, що ріст криптовалюти неминучий? Комісія в мережі Ethereum впала до історичного мінімуму всього сорок два центи. Індекс страху і жадібності опустився до позначки сорок чотири, знову повернувши нас у зону страху. А торгові обсяги на біржах найнижчі з листопада дві тисячі двадцять четвертого року. А в крипточатах зараз апатія, розчарування і паніка. Багато хто вважає, що крипта взагалі вмерла. Але не поспішайте ховати ринок. Попри негатив, капіталізація стейблкоїнів ю ес ді ті, ю ес ді сі та інших зросла до рекордних двохсот тридцяти мільярдів. Це на сто мільярдів більше, ніж на піку ринку у дві тисячі двадцять першому році. Експерти вважають, що накопичення такої великої ліквідності завжди знаменує бичачу фазу для альткоїнів. І залишається лише чекати. Підпишіться і напишіть в коментарях, що буде перше – справедливий мир для України чи альтсезон.